Нас направили на підкріплення. Коли ми виходили звідти, попали в засаду. Був поранений, попав в полон, тобто я вже ходити не міг. Вони побачили, що я безнадійний, ну, тому що я вже не міг не ходити, ну, часто сознання тіряв. Вони мене відправили, відвезли в больницю і покинули. Лікар, який мене лікував, ну, він був за відділення там. Ну, взяв мене під опіку, вивчав той там рік народження, тобто треба було привикнути до того імені, тому що там ж фамілія зовсім друге, ім'я друге, по батькові.
Скажіть хоча б ім'я те інше.
Дмитрій. Самий був такий важкий, це, це останній блокпост. Тому що ти вже бачиш, що ось тут, ось тут уже вдома. Там саме більше було хвилювань. Це на... А тоді вже, коли проїхали, фу, видохнув.